Наприклад, земля, земля вологою. А решту, ну там для того, щоб зрушити, щоб посадити. Ну, типу, ямка ж глибша, там, щоб помідору посадити, оце ми чіпаємо. Но глибше двадцяти п'яти сантиметрів, двадцяти навіть від, в ідеалі, ми ніколи не залазимо. І отам, тобто в мене волога, ви зараз тут копніть кругом, в мене волога навіть в саму спекотну землю тримається за рахунок того, що не порушена оця структура ґрунту, що там оці ходи. Ходи від коріння, від мерлого, від різних оцих створіннячок. І дивіться, восени я теж не зачіпаю ґрунт. В мене воно все там жиє цілу зиму, під снігом. Воно розмножується, там просто весілля відбуваються під тим, під тим снігом тою зимою, розумієте? А це є. А весною я собі роблю просто зручність для висадки рослин. Весною приходить фреза і ставиться на, ну, фреза бере двадцять сантиметрів, вона мені вспушує верхній ґрунт, воно таке чисте, красиве в моєму понятті. Я вийшла собі тут радочки, тут е, стежечки посадила, все. Я не поливаю, я поливаю тільки один раз при висадці розсади в лунку. Е, має бути якомога е, менше десь переміщення оцих різних ресурсів з місця на місце, тобто вигідно робити вам всі об'єкти для і таку інфраструктуру, коли ви будете розробляти пермакультурний дизайн своєї ділянки, щоб воно все було зручне. Наприклад, якщо у вас близько ґрунтові води і вам потрібно е, там викопати озеро, то ви одразу робіть насипний погріб біля цього озера. Ну, наприклад, якщо ви там будуєте, так, от близько ґрунтова вода, можна копати озеро, а тут зразу робити зверху насипний погріб. Так же ж? І ви далеко не переміщали, ніде не витрачали ніякий ресурс на переміщення цього всього. Тому у нас тут реально це дуже пермакультурно вийшло, тому що ми е, ну, землю десь треба е, купувати, щоб стільки завести, так? А ми використали оцю е, землю і підсипали теплицю. Е, самої перчини я не домульчовую для того, коли маленька посаджена. Чим тепліша земля, тим швидше воно піде одразу в ріст. А мульчую отут, щоб тут була волога. Це ж дуже класно і хитро, так дерева треба мульчувати. Тому що якщо, наприклад, посаджена молода рослинка, ось тут, дивіться, двадцять сантиметрів навколо, мульчується ось ця частина, тут під цією частиною у нас волого, і виходить коріннячко, а тут тепло, так? І коріння від тепла, теплолюбива культура швидко розвивається, і коріннячко швидше повзе туди, де волого, так? Ну, секрет грядки розума, повзе де волого, а вегетативна маса відповідає розміру коріння, коріння повзе туди го далі, і е, е, рівномірно наростає вегетативна маса. Через це мульчувати, особливо дерева, під саму е, стебло не можна, тому що вихитується прикоренева шийка за кидається. А от ми, коли ходимо з вами в лісі, то ми ж бачимо оці поверхневе коріння, воно зверху знаходиться. А часом люди посадять садок, а він каже, тут не росте, у мене садок, тут садили, не росте. А в них прикоренева шийка засунута туди непонятно куди, і а як